Іноді Павло Пущенко, на думку деяких особистостей, ну, занадто займається моралізаторством. Ти з цим погоджуєшся?
А мені дуже приємно, що ти сказав про загострене почуття. Я завжди, коли цю фразу проговорюють, я згадую Василя Стуса. От про нього теж казали те ж саме, що в нього дуже загострене почуття справедливості. І для мене, ну, на якусь соту частину бути схожим на цю людину є надзвичайно приємніше, ніж інший бік про те, що кажуть про моралізаторство.
Так, а ти не боїшся, що з тобою не будуть спілкуватися сильні світу сього і товаришувати?
Я скажу так.
Ну, сильні світу сього – це перебір, да, місцеві.
Ну, чернігівський, да, скажімо, чернігівська еліта. Я скажу так, наше видання, яке я представляю, ну, скажу так, одне з перших, очевидно, поставило жорсткі умови про те, що ми не друкуємо джинсу.
Це видання «Події коментарі».
Так, і нам теж казали, що, ну, типу, вас ніхто не буде друкуватися.
Джинсу це мається на увазі, бо просто дивись. Значить, точка зору, актуально, позиція на початку статті, ось ці слова.
Так.
Це не джинса, по-твоєму.
Якщо внизу сайту десь або є позначка, що ці слова позначають рекламну позицію, да, або в газеті, або на сайті, ну, це нормально. То я вважаю, що це нормально. Читач на сайтах, наш читач, він досить розумний читач. Він, може би, так відрізнив би.
На вашому сайті.
Да, я вважаю, на нашому сайті розумний читач. От, тому вони, ну, це розуміють, і коли про це ще написано внизу. І ми це поставили жорсткою умовою і теж думали, ну, хтось казав, що з вами не будуть працювати. Але всі працюють, ну, в основному працюють, і я не відчуваю через це проблеми. І ми цю планку намагаємося, ну, показувати і іншим. І я знаю, що коли ми пишемо, що ті, ті, ті джинсують, то ті і ті потім намагаються виправити цю штуку, ну, принаймні, пробують.
А от дивись, ти, наприклад, кого ти найбільше критикуєш, як ти сам вважаєш?
Я не критикую нікого, я намагаюся говорити правду.
Ну, от гаразд, все ж таки, твій топ-3 список. Це Атрошенко перший. Дубиль хто?
Значить, от була така, знову ж таки, історія, вона постійно повторюється. Політики кажуть, ви нас найбільше критикуєте, а от того менше критикуєте. Я кажу, чуваки, ну, не кажу чуваки, звісно, але кажу, шановний, шановний, кажу, ми говоримо про тих більше, які більш активні.
Ваша світлосте?
Якщо хтось більш активний, медійно, ну не медійно, публічно, то він просто привертає більше уваги. Якщо хтось менше, ну подивіться по діям, хто більш активний у нас.
Так хто більш активний медійно? Ну, от розкрий нам, на твою думку.
Ну, хто кожен там тиждень зараз ставить майданчики, так, по місту, хто там, ну, зараз у нас вибори загалом, да, по п'ятому округу, то у нас є активності Березенка, є активності Корбана, активність лишається Атрошенка подіям. Да? Очевидно, міська рада, ми не можемо її уникнути, ну, те, що відбувається там. Плюс процеси децентралізації, нам цікаві якісь експертні речі, про які ми теж пишемо і говоримо. От оці такі топ тем.
Ну, хто найбільше ображається за критику?
Я не знаю. Ну, мені
Каже, що все, оце ще раз скотиняка напишеш, не будемо розміщувати свою позицію, пропозицію.
немає в нас таких. Тарасовець іноді дзвонить, каже, ви там щось про мене не так написали.
Юрко, удар.
Ми там намагаємося проговорити про це так. Ну, іноді це заслужено, іноді не заслужено, тоді знаходимо точки ну, порозуміння, скажімо. Я на критику нормально сприймаю. Якщо там дійсно ми десь не переплутали щось, неправильно написали, ми це прибираємо або там зміщуємо акцент. Це робочий процес. Інтернет дуже динамічний, ну, вид роботи, плюс дуже мало ресурсів людських в першу чергу.
А реклами Вілкула опозиційного блоку ми ніколи не побачимо на сайті «Події і коментарі».
Ну, ще би до Майдану могли би побачити. Після Майдану, очевидно, ні.
Тобто навіть якщо до вас звернеться хтось від майбутніх кандидатів, Анатолій Мирошниченко, який нині очолює обласну організацію опозиційного блоку, з яким ви, в принципі, зараз знаходитеся на стадії суду, так?
Вже вони програли.
Все вирішили.
Ну, верніше, вони, наскільки я знаю, вони одну інстанцію програли, а з іншу довго пробували, але відкликали.
Ну, гаразд. Зараз мова піде про гроші.
Так.
Зрештою, рекламу опозиційного блоку на сайті «Події і коментарі» можна буде побачити? Чи тих, хто мав відношення до регіоналів?
Є дві позиції. Одна позиція, яку одні медійники озвучують, і інша інша. Да? Тобто перша позиція, якщо це в рамках закону ми працюємо, і опозиційний блок не заборонена структура, як і компартія, в принципі. От. І якщо там немає антидержавних речей, то ми маємо це друкувати, тому що має бути рівний підхід. Це як на виборах. В принципі, якщо ми не надрукуємо під час виборів їх, то вони можуть подати на суд, тому що рівність можливостей, та, має бути. От. Але є і моральний підхід. Тобто, якщо я кажу, що ви займаєтесь антиукраїнською агітацією, роботою, то ми вас не будемо друкувати.